Так, що ж мені потрібно, щоб підготуватися до літа? Купити шорти, купити сорочки, купити. Ні, все фігня. Щоб нормально залетіти в літо, то треба купити собі ось такий Chevy Camaro 2017 року з 3,6 літровим бензиновим мотором. Фактор, від якого твоя дівчина просто зійде з розуму, а якщо в тебе її нема, то з'явиться дві. Це кабріолет, в котрому влітку можна кайфувати з максимальним задоволенням. Ну, дуже красиві 20-ті диски. Спортивні пороги. Заднє антикрило, на якому дуже зручно пити каву і їсти Макдональдс. Чотири потужні дуйки і правильний сплітер. І спереду спортивний сплітер. А оце вам, друзі, не якісь там ноздріки, як у BMW. Це просто ротяка. Ну і колір, звичайно, колір. Всі звикли до жовтих, синіх, траля-ля. А тут зелений. І, як на мене, він виглядає ну дуже класно. Салончик доволі комфортний, зроблений якісно. Мені в ньому сидіти було дуже зручно і персоні поряд зі мною теж. Що ззаду відбувається, сказати не можу, бо я туди не влізу. Трансформуємося! Ну і ось тут зараз твоя дівчина вилазить отак, з шампанським, і ви їдете кудись, наприклад, в Одесу. Отримати максимум емоцій в цьому автомобілі гарантовано можна, бо він створений для того, щоб ти влітку кайфував. Що ще потрібно? 3.6, потужна тачка, їде отак, комфортна, ну і, звичайно ж, дуже красива.